Шановні мешканці селища Глевахи, я звертаюсь до вас як селищний голова. На сьогоднішній день, на жаль, влада не хоче перезавантажуватися, як того хоче громада та Майдан. На сьогоднішній день, перефарбувавшись, партія регіонів все-таки хоче залишитися при владі. Мабуть, для того, щоб закінчити свої чорні справи, які не були закінчені на сьогоднішній день. Шановна громада, я не рвусь до влади селищного голови, а займаю її згідно того, що мене було вибрано у 2010 році вами. Всі ці роки я боровся з цією злочинною владою, яка розкрадала державні кошти та землі в селищі Глеваха. І, мабуть, після того, коли на Майдані люди сказали своє «ні», і змінилась влада в Україні, і не тільки в Україні, а, мабуть, хотілося, щоб і в селищі Глеваха вона змінилася, але не так-то хотілося, як гадалося, як сталося. Сьогодні йде шалений тиск на секретаря селищної ради, на корпус депутатів, для того, щоб не допустити мене до керування селищною радою. Мабуть, не закінчені їхні чорні справи. І для того, щоб я не оприлюднив ті злодіяння, які були на протязі цих минулих років. Перше – це розкрадання сотнями гектарів земельних ділянок, це нецільове використання бюджетних коштів та майна громади. На сьогоднішній день на мене, на члени моєї родини, на депутатський корпус, на депутатів районної ради, які не байдужі до долі нашого Глевахи, чиниться шалений тиск, залякування. Тому, шановна громада, на сьогоднішній день потрібна ваша підтримка. Тому що багато буде вилито бруду на мене, на громадських діячів. Тому прошу вас прийти на віче 16 березня о 14 годині. Це буде неділя. Наступна інформація буде в ЗМІ або в об'явах. Дякую за увагу. Не будьте байдужими, приходьте, слухайте, діліться своїми думками. Дякую за увагу.